Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – повторюємо одиниці вимірювання величин. Предметам оточуючого світу притаманні певні властивості. Наприклад, об'єкти навколишнього середовища мають таку властивість, як лінійна протяжність, довжину, вони створюють тиск на опору або підвіс, тому що мають таку властивість, як маса, можуть вміщувати певну кількість речовин, тобто мають місткість. За названими величинами об'єкти навколишнього світу можна порівнювати. Вимірювати ці величини, додавати і віднімати результати вимірювання. Такі самі властивості притаманні такій величині, як час. Час розглядають як величину, оскільки проміжки часу можна порівнювати або вимірювати. Сьогодні на уроці ми узагальнимо уявлення про величини та одиниці їх вимірювання, а також познайомимося з новою одиницею маси. Предмети навколишнього світу мають лінійну протяжність, довжину. Довжина – це величина. Так, бачимо один сантиметр, один дециметр. один дециметр – це десять сантиметрів, один метр – це сто сантиметрів. Маса. Ми вже знаємо кілограми, та тепер знаємо з вами центнери. один центнер – це сто кілограмів. Місткість. Місткість літрової банки, кухля, пляшки, літр. І час. Рік, місяць, доба, тиждень, години, секунди. Будь ласка, запишіть п'яте листопада, класна робота та число сорок дев'ять у своїх зошитах. Записали? Тоді йдемо з вами далі. Отже, ще раз, міри довжини один сантиметр десять міліметрів, один метр сто сантиметрів, один метр – це аж тисяча міліметрів. один дециметр – це десять сантиметрів, один метр – це десять дециметрів, один кілометр – це тисяча метрів. Так, отже, міри мас один кілограм – це тисяча грамів, один центнер – це сто е, кілограмів, і одна тонна – це тисяча кілограмів. Якою одиницею вимірювання зручно скористатися, якщо слід визначити масу, наприклад, зерна або піску вантажівку? Звичайно, тонна. Так, отже, доповніть істини рівності. три метри чотири дециметри, тридцять п'ять дециметрів. Звичайно, тридцять п'ять дециметрів більше. дванадцять метрів один дециметр чи сто двадцять дециметрів? сто двадцять, дванадцять метрів один дециметр. сім метрів, сім метрів п'ять дециметрів менше, ніж Так, сімдесят сім дециметрів. І так само бачимо сім метрів дев'ять дециметрів. Тобто сім метрів п'ять дециметрів менше, ніж сімдесят сім дециметрів, але сімдесят сім дециметрів менше, ніж сім метрів дев'ять дециметрів. двадцять п'ять годин більше, ніж двадцять чотири, і двадцять три години, відповідно, менше, ніж двадцять чотири. Так, доповніть далі. двадцять п'ять годин більше, ніж двадцять чотири години. двадцять три години менше, ніж двадцять чотири години. три дециметри, так, давайте дванадцять кілограмів, одинадцять кілограмів менше, ніж дванадцять кілограмів. один центнер більше, ніж дев'яносто дев'ять кілограмів, тому що один центнер це у нас, відповідно, сто кілограмів. три дециметри чотири сантиметри менше, ніж якесь число, і чотири дециметри один сантиметр. Тобто тут може бути тридцять п'ять дециметрів або чотири дециметри. Так, підставляємо. Дивіться, номер третій. Що нам потрібно буде зробити? Нам потрібно складене іменоване число розкласти на про... так, зробити його простим. Наприклад, два дециметри вісім сантиметрів, два дециметри двадцять сантиметрів плюс вісім, відповідно двадцять вісім. три дециметри сім сантиметрів. Ми як розписаємо це? тридцять плюс сім і буде тридцять сім сантиметрів. дев'ять метрів шість сантиметрів. Це дев'яносто сантиметрів плюс шість – дев'яносто шість сантиметрів. один метр п'ять дециметрів. Це в нас виходить десять дециметрів плюс п'ять дециметрів разом п'ятнадцять дециметрів. шість метрів три дециметри. Це виходить у нас шістдесят дециметрів плюс три дециметри разом шістдесят три дециметри. Ви зупиняєте, скільки вам потрібно часу. І тоді йдемо з вами далі. Номер п'ять. Так само ми виконуємо з вами письмово. Нам потрібно знайти значення виразів іменованих саме. шість дециметрів плюс тридцять сантиметрів. Однакові одиниці вимірювання? Ні. Нам потрібно перевести або в дециметри, або в сантиметри. шість дециметрів – це шістдесят плюс тридцять – це так, шістдесят три сантиметри. сім дециметрів мінус шістдесят сантиметрів. сім – це сімдесят, мінус шістдесят – десять сантиметрів.
Так. Далі один метр мінус сім дециметрів. один метр це в нас десять, десять мінус сім – три дециметри. Тут помилка, тут зайвий нулик оцей. Цей нулик потрібно прибрати. Так, один метр плюс вісім дециметрів. один метр це десять, плюс вісім – вісімнадцять. шість діб плюс двадцять чотири доби. Це виходить тридцять діб. Один тиждень мінус чотири доби. В одному тижні скільки днів? сім і мінус чотири – три. три доби. Наступне, якщо вам потрібно, зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Розв'яжіть задачу. Фермер виростив шістнадцять центнерів фруктів, три центнери персиків, яблук у чотири рази більше, ніж персиків, а решту фруктів становив виноград. Скільки центнерів винограду виростив фермер? Отже, що він виростив? Всього він виростив шістнадцять центнерів фруктів. Так, скільки він виростив персиків? три центнери. А яблук? У чотири рази більше. Якщо у більше, що ми будемо робити? Так, множити правильно. А, і решта, це в нас що становив? Виноград. Отже, написали, будь ласка, номер шість та записали коротку мову. П. Персики три центнери, яблука не знаємо, але у чотири рази більше, ніж персиків, виноград, решта. Так, і всього, відповідно, шістнадцять центнерів. Так, отже, як ми можемо знайти? Персиків у нас три, яблуко у чотири рази більше, значить три помножити на чотири, дванадцять центнерів. І це у нас яблуко.
Так, тепер сказано, щоб знайти, скільки решта, потрібно персиків та яблук додати. три плюс дванадцять буде п'ятнадцять, це персиків і яблук. Так, і тепер, якщо всього шістнадцять центнерів, п'ятнадцять забирають персики і яблуки, скільки залишилося для винограду? шістнадцять мінус п'ятнадцять – один центнер. Відповідь: один центнер винограду виростив фермер. Так, і по-іншому цю задачу можна розв'язати алгебраїчним методом. Наприклад, х це у нас винограду виростив фермер, тоді три центнери персиків, три помножити на чотири яблуки, шістнадцять центнерів усього фруктів. три плюс три помножити на чотири плюс х дорівнює шістнадцять. три плюс дванадцять плюс х дорівнює шістнадцять. п'ятнадцять плюс х дорівнює шістнадцять. Х дорівнює шістнадцять мінус п'ятнадцять. Х дорівнює один. Відповідь: один центнер виноград.
Так, які важливі завдання ви виконували на уроці, які одиниці вимірювання довжини ви знаєте, скільки сантиметрів в одному метрі, дециметрів, сантиметрів в одному дециметрі. Так, скільки кілограм в одному центнері, які одиниці місткості ви знаєте, назвіть відомі вам одиниці вимірювання часу, що вам краще вдається, над чим ще слід попрацювати. Так, і оберіть відповідну цеглинку. Домашнє завдання у вас буде номер четвертий. Я впевнена, ви з ним впораєтеся. Всього найкращого та до побачення!